Всіх вітаю на каналі Minza-life. З вами я, Тетяна Мінза. Сьогодні я приїхала в ТРЦ Республіка і хочу зайти в декілька магазинів. А якщо вам буде цікаво, залишайтесь зі мною, ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Сьогодні 18 вересня. Людей небагато, бо зараз робочий день, але люди є. Магазинчик з іграшками для дітей. Боже, тут такі тваринки великі є. А називається магазинчик Republic Kids. Щось я не зрозуміла, тут раніше Брокарда не було, чи відкрили новий, чи може просто перенесли, я не знаю. Але ось тут зараз Брокард відкрився. Ну що, спочатку зайду в магазинчик Mohito, подивлюсь, що тут є зараз із одягу на осінь. Подивлюсь якісь куртки, піджачки. Ось, наприклад, зараз тут на акції є товари, мінус 20%. Ось така куртка. Так, а скільки вона коштує? 2400, була 3200. Вона, мені здається, на дві сторони. А може, я помиляюсь. Стягується тут ось так. Непогано, я її вже дивилася колись. Ось так всередині виглядає. Так, тут манжетик є на кнопочці. А кишені тут на блискавці. І тут блискавка. Так, ще є в чорному кольорі. От я казала ж, на дві сторони, мабуть. А може і ні. <laughs> Ні, на дві, да, ось стягуються. Треба подивитися. До речі, можна приміряти. В чорному кольорі так непогано виглядає, але саме на оцей бік, де букви. А також в такому ж стилі є коротенькі куртки.
Куртки на кнопочках, м'якенькі такі, приємні. Так, ціна тут 1400 зараз, а була 1900 майже. Ось такі теж симпатичні. І теж є, а це вона ж. А є ось в такому біжевому кольорі. Це вже не вона, мабуть, а ні, вона. Ось така ще. Так, теж на кнопочках і ціна така сама. Цікаво, треба взяти, приміряти. Так що цікаво, яку ж взяти, чорну чи бежевого кольору. Так, що цікавого ще тут є? Кофточка на гудзики на одному. А тут ціна 1700 гривень. В такому красивому коричневому шоколадному кольорі. Але камера не передає його. Зараз спробую ось так, може, покажу вам склад. Так, в складі 75% віскози. Є така сама, але ось в такому ще кольорі, зеленому, оливковому. Так, і є ще спідниці. Теж в двох кольорах. Так, а ціна 1300 гривень. Ось такі. Вони довжина міді і будуть по фігурі. Тканина тягнеться. Тут ось така в'язана. Так що, так, і є лонгсліви. Ось такі футболочки з довгим рукавом. Тут аж 5, раз, два, три, 4, да, 5 кольорів. І ціна тут на такі, так, 700 гривень на такі футболочки з довгим рукавом, а вони такі не дуже товстенькі, тоненькі. Так що є ось такі футболочки. Так, а давайте подивимося, що тут з жакетів у нас є. Теж кольори, як ви бачите, коричневий такий, шоколад темний-темний, під замшу. А може, це замша, скоріш за все. Так, ціна тут, да, тут написано, що це шкіра, 7 тисяч, ось такий.
Красивезний жакет. Так, а тут вельветовий жакет в коричневому кольорі. А теж камера тут трохи його портить. 2800 коштує. Так, ще ось така сукня трикотажна. XL, без рукавів сукня за 1700. Є пасок. Так, ось тканину я вам хочу показати ближче. Теж буде гарно тягнутися по фігурі. І довжина, як ви бачите, теж міді. Так, а тут у нас що? Тут у нас щось на кшталт лоферів, але це туфлі. Ось такий цікавий тут дизайн. Так, преміум якість. Ціна, так, 2400. Зараз ближче покажу. Так, 2400. Але якщо вам вже треба чоботи, то зараз якраз ось такі в моді. Тут необроблений край, на підборах. Такий чулок, але навіть не чулок, а як казак, казаки начебто. Але зовсім інша тут модель. Ось дивіться, тут така тоненька тканина. Так, ціну зараз спробую відшукати. Де тут ціна? 3500 гривень. Це теж преміум якість. Ось такі чоботи казачки, казаки. Ось в такому кольорі, більш такому світлому. Є вишивка симпатична. Якщо чоботи тут більш такі коричневий і гірчичний колір, а тут такий більш світлий, більш до бежевого. Так, ціна 3500. Ось такі. В моді вельвет ще залишається, тому можу показати вам, тут ще є брюки вельветові і жилетку. Так, що у нас коштує жилетка? Жилет у нас за ціною 1600 гривень. Так, а брюки? А брюки тут одні. І ось ціна 1700. З кишенями, і вони такі рівненькі, широкі.
Так, сумочка, бачу сумочку теж в такому дуже темному кольорі. Вже він не гірчичний, а такий, навіть не знаю, як сказати, але коштує ця сумочка 2900. Вона невеличка за розміром і вона має блискавку, застібається. Так, це у нас шкіряна сумочка. Такі дуже, дуже яскраві коротенькі куртки, але вони не шкіряні. Тут штучна шкіра, 2400 гривень, коротесенькі. Кишені є. І є ще ось в такому бордовому кольорі. Так, в бордовому кольорі, дуже такому насиченому. І також до них можна підібрати спідниці коротенькі. Вони будуть вище коліна. І теж в двох кольорах, як і куртки. Такий яскравий і бордовий. Так, що у нас з вовни? З вовни є светри. Як ви бачите, тут пишуть 100% вовни. Теж бордовий, яскравий ось такий і сірого кольору. Так, і що у нас за ціною? 1600 гривень. Так, тут рукавчик коротенький. А тут така сама модель з коротеньким рукавчиком. Так, ось такі яскравий гірчичний і яскравий малиновий колір. Так, а тут ціна 2400 гривень. Дуже м'якесенький. Є ще такий в шоколадному кольорі кардігани. Коротенькі. Гудзики симпатичні. Є одяг і в темно-синьому кольорі, жакети, жилетки. Тут вони такі подовжені. Ціна 1000, майже 2000. Але хочеться показати вам більш яскраві, бордові. Такі самі, є ще брюки, брюки, правда, завужені такі. Так, брючки завужені 1400, а жилетка 1300.
І жакет. Так, жакет я вам сказала, да, 2000 в синьому і в такому бордовому кольорі. Так що кольори можна обирати. Ну, а також є ось такі хусточки, є кепочки, кепка 600 і є ось такі сумки. Теж тут в декількох кольорах. Ціна сумочки майже 3000. Так, це у нас шкіряні мінці. Але я хочу вам показати ще. Ну, багато дуже бордових моделей різних відтінків. Яскраві, більш такі червоні. Ось така стьобана куртка, наприклад, майже 1900 гривень. Вона є в декількох кольорах, сріблястому і чорному. А також ось такі джинси. Джинси за ціною. Так, де ціна? Де ціна? 1700 гривень. Вони прямі, широкі. Донизу. Так, теж в декількох кольорах, коричневому і бежевому. Так що дуже добре, що тут рисують, малюють. Ось так стоїть фото моделі брюк з довгими і широкими штанами. Так що можна зразу знати, хоча і так видно, але все ж таки вкорочена штанина і звичайна, класична. Так, ну а я хочу все ж таки ось цю красу вам показати. Тільки подивіться, яка краса, які красиві кольори. Сумочка в такому красивому. Ой, і ще є в бежевому кольорі, але не знаю, мені прям ось ця, ну прям взагалі дуже сподобалася. Так і хочеться її придбати. Так, скільки вона коштує? Майже 1800. Вона середнього розміру. Тут є декілька відділень. Посередині відділення на блискавці. Ну, для маленька кишеня є також. Так що дуже гарненька сумочка. І ось, дивіться, які зараз в моді ось такі ой, черевики. Так, зараз покажу ціну. Майже 2600. Так, шкода, я вже на підборах не хожу. Так, і дуже гарненькі кофтинки на гудзиках. В різних теж кольорах є. Ось такий, більш такий мокка нагадує, але я можу помилятися. Так, ціна тут стоїть 1600 гривень.
І дуже красива ось в такому бежевому кольорі. І гудзики просто краса. Так, ну є ще. Так, а це що, футболочки? Це футболочки з коротеньким рукавчиком в чорному кольорі, і теж бордовому. І тут є ось така блискуча ще декор блискучий по горловині і рукавчику. Ціна таких футболок 859 гривень. А також светри в трьох кольорах: бордовий, мока і чорний. Ну, сумочка мені дуже сподобалася, але <laughs> з чим її носити? Щось треба купити. У мене нічого немає бордового. Хоча вибору тут багато. Так що можна купити щось. Так, багато яскравих кольорів mohito завжди. Є і червоні, такі насичені. Ось тут стенд просто тут такі яскраві рожеві жакети. Ну, темні, звичайно, теж в моді зараз по 2000 ось такі куртки. Так, яскраві блузки жіночі в білому кольорі. Ось такий широкий рукав і манжет дуже широкий, в такому теж яскравому кольорі. Ось така блузка 1300 гривень. І зверніть увагу, тут гудзики у вигляді серця. Дуже красиві. Так, ну і костюмчики, жилеточки і брюки. Брюки всі тут оці заужені. Так, mohito завжди це кольори. Кольори, ну, для мене така асоціація. Дивіться, який незвичний колір. Він такий, що переливається. Декілька кольорів, якби має хамелеончик такий. Так, а скільки ж такі брюки хамелеони? Вони зав'язуються, широкі. Так, цікаві. Зараз покажу ціну 1800 гривень. Сорочка така яскрава за 1400. Квітковий принт, зелений, рожевий, з довгим рукавчиком. А також є ось в такому кольорі, схожа. Так, Тут в складі 100% віскоза, так що склад гарний. Дуже така приємна до тіла тканина. Ось такі малесенькі, коротесенькі сукні, без рукавів яскраві. 1300 гривень. Так, а що ж мені взяти, приміряти? Я хотіла приміряти куртку. Так, ще ось схожа, але інша модель. І тут ціна 1600. Так, я взяла 44 розмір, і вона доволі гарно на мені сидить. Мені подобається, хіба що я не дуже звикла, що куртка не має коміру. Але в мене тут хустка є. Мій розмір симпатично. Симпатично. Вона така дуже легесенька. Так що мені подобається. Це куртка двохстороння, ось я на другий бік вивернула і отримала вже чорну. Чорний варіант. Так що, коли набридає одна сторона, перевертаємо і буде інша. Ось така. Так, ще я взяла ось такий плащ, то ли куртка подовжена. Тут 42 розмір. Мені незвична довжина до коліна. А може меншу взяти на розмір. Рукавчик довгий. Є капюшон. Тут я затягнула трохи. Ну, так непогано теж виглядає. Якщо треба капюшон, то може бути. Так що цей варіант теж непоганий, хіба що не дуже звичний для мене. Так, ось так. Ця модель теж на дві сторони, але, ні, на дві сторони. Бо є тут і кишені, але занадто така яскрава, хотіла сказати, занадто, як не знаю сказати, занадто пестрая ця сторона.
Ось так виглядає. Ну, більш цікаво, ніж просто бежевого кольору. Не знаю, як вам. А на який бік вам більше подобається, напишіть, будь ласка, в коментарях. На бежевий або ось цей з буквами. Всім дякую за перегляд відео, за коментарі та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі! Всім пока!